Чого тільки не насниться Володимир Зеленський у сукні? Ні, це не реальність. Це сон його подруги Олени Кравець, яка стала героїною проекту «55 за 5» та щиро розповіла, що він їй на це відповів, коли вона йому про це розповіла. А також у нас повний ексклюзив, бо на зйомку талановита акторка приїхала не одна, а сином Іваном, який теж погодився дати відповідь на питання Аліни Шаманської. Тож вже зараз секрет схуднення Олени Кравець на 9 кілограмів Проте скільки грошей в неї? Є на картці та про те рішення, яке далося їй найважче у житті. Дивимось. Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська. І сьогодні в мене неймовірна героїня Олена Кравець. Як завжди, я маю для неї 55 гострих запитань а в неї є лише 5 хвилин. Поїхали. Олено! Аліна, я дуже рада тебе бачити. Вітаю. Ти готова починати прямо зараз? Да, я вже внутрішню швидкість налаштувалася. Я дуже буду дуже вдячна, якщо ти будеш тримати. Ну що? Наш час починається прямо зараз. Олена, Ти ходиш в укриття? Іноді гроші чи свобода? Можна йти, йти. глядачі в залі театру чи перегляди на Ютуб? Театру. ти зараз щаслива? Періодично так. Вино чи коньяк. А можна і і те? Й те? <смір> можна. Коли востаннє тобі дарували квіти. Ой, та от три дні тому. <смір> тобі дарували квіти прямо зараз. Вчора? А, мені вчора. дарували квіти вчора. От, Ваня До речі, у нас є ще один герой, який інколи буде дякую. потрапляти в кадр. Неси, будь ласка, дякую. Добре. Я перестала боятися слова жінка, коли мені було. Коли мені було сорок. Тобі часто хочеться на ручки? Ти зараз запитала. Я ну я давно не була, але хочеться, да. Мені здається, жінка ти або дівчинка на ручки іноді хочеться. Тобі є що приховувати? Так скільки зараз на карті грошей? Зараз скажу, що я не поповнила просто 28 тисяч. З ким би ти випила прямо зараз келих вина? Та от з тобою. <різь> Моновистава можна, я просто посиджу. Про втому свободу чи про жіночу правду? Про жіночу правду, з якою іноді треба зустрітися і подивитися її в очі. Так. Олено, коли ти в останній дійсно собі дозволила просто посидіти? А от ти знаєш, я була е тиждень тому в Одесі, я туди їжу робити нічого. От я там просто посиділа. Ця вистава для тебе більше про посидіти чи нарешті встати? О, ця вистава для мене про з'явитись нарешті такою, як я є. Як пояснюєш дітям, чому мамі іноді погано? По-моєму, на закінчився дощ. Ваня щось підказує. Коли мамі погано, вона мені просто говориться. Ти колись їла з підлоги? От, коли що впало, ти під а, можеш підняти? Так, звісно, сто разів. Скільки заплатила за комуналку минулого місяця? Я не знаю. Чоловік платить. Обери одне з двох. Вічна молодість чи душевний спокій? Душевний спокій. Париж чи Нью-Йорк? Нью-Йорк. Київ чи Одеса? А можна йти? йти. можна. Червона доріжка чи піжама? Червона доріжка. Мрієш про Оскар. Так. Ти віриш от, щиро для себе, що є шанс його отримати? Звісно, так я його і отримаю. Yeah! Маніфест! Ми будемо за це вболівати. Що, Зайка, кажи. Вітям тобі тобі помахали. Да? Привіт. Привіт. О, о, Совпач oh! oh! робимо. Все, <laughs> hey. дякую, велике. І тобі дякую. Гаровачок. Ага, дякую. Дякую. Тобі теж. Ти стільки що сказав, мам, розвернись, тебе впізнали. Тобі це приємно, тобі це не набридло. Мені це дуже приємно, що мою маму. Впізнають. Клас! Прийнято. А твоя улюблена акторка Шерон Стоун. Ти б наважилася зіграти відому сцену основного інстинкту? Так. А далі в мене було, але ж вона зробила її відомою. Думала, що ти скажеш ні, але ти сказала так. І Для мене це здивування. Це дуже круто. Правда, Право, я подивилася твій і Машин подкаст з позгайварською. Все, все міняється, Аліна. Тіна Кароль чи Кола. Тільки Блин, одне. Ти будь ласка. провокаційна. Ну зараз зараз кола. Зараз кола. Ага. Козловський чи Макс Барських? Блін, ну Аліна, Оце ну повернення козловського пінакалада. От ну Макс Барських, якби ну він вже був. Так. Я е, вибор вибору Віталіка, щоб додати йому енергії. Що тебе змушує відчувати маленькою дівчинкою? Розмови з батьками: трійко дітей: це хаос, сила чи щоденне диво? Це Щоденний хаос сила і диво. Олено. Як ти думаєш, що робити з людьми, які досі кидають сміття на вулиці? Та нічого не робити, підходити, підбирати і викидати. Ти можеш отак от піти і підняти, якщо хтось, якщо бачиш двісно. Найсильніша брехня, яку ти колись собі казала, що все, що я маю, це просто вдача. Сильна та успішна. Так і важче зустріти взаємне кохання? А, можливо, так, але можливо. Можливо, зустріти. Ти його зустріла? А, я в процесі. Яке рішення в житті тобі далося найважче? Піти з кварталом. Яку фразу мами ти чуєш досі у своїй голові? Кожна праця має бути сплачена. Чи бувало, що ти не впізнавала себе у дзеркалі? Так. Про що ти мовчиш уже багато років? Ну про те, що я мовчу. Про те, що не можу, поки що. І не ти... хочу. А мені розкажеш, каже. Підь після зйомки напевно. Можливо. А до речі, йому це розкажеш? Ні. Головна біда України шукати ворогів серед своїх. А твоя? Внутрішні критики. Ні. І критики. Зараз продовжу, будь ласка, фрази. Вчора на концерті Дмитра Шурова я відчула, що щастя. Я більше не боюся засудження. Олена Кравець це більше не про тільки жарти. Я часто дарую подругам їхні фотографії в рамках. Вау. питання про Зеленського мене вже так реально. Нормально? Так, нормально. Тобі коли-небудь снився, Зеленський? Купу разів. Купу разів, да. А коли в останнє. Я йому навіть написала про це, коли він наснився мені в жіночій сукні <рес> і ну просто в жіночій сукні. Вовчик кажу, ти в жіночій сукні? Я говорю, ну мені наснився. Він каже, ну я одягну на перемогу. <рес> Читала чужі переписки? Ні. А чоловіка? Не пам'ятаю. Чи ти можеш дозволити собі читати переписки дитини? Так просто чи ні? <рес> ні. Все, я зрозуміла. О, Ваня дав дозвіл офіційний. Можеш, так? Да? Ну а навіщо? Це ж твоя переписка. Тут мені не... нема чого приховувати. Так, да? ну це поки що. Для мене, як для мами, було б почути слова ти можеш читати мої переписки. Це прям сильний дозвіл. Я ж кажу, це, це поки що. Ти коли-небудь була в караоке на підпитку? Ну, Ти б могла сказав, стримати, наприклад, емоції і не зізнати. Дуже, прав... Дуже дякую за правду. Я ненавиджу караоке. Ненавиджу. Просто не на... коли, коли я е, твереза і хто співає караоке, це просто але, але. Коли, я, коли я в Одесі ага. на підпитку, наскільки кілограмів ти схудла? Дозволь запитати. На дев'ять. Що ти робила? Скажи мені, будь ласка, мені треба животик Блін, убрати. Ти так вообще виглядаєш офігезно, просто ніч де магітний Боже, Аліна, то ти не бачила животіків? Я це... люблю себе і приймаю. Ні, все супер. Ти дуже добре виглядаєш, але, але я, як ти схудла? Е, у мене є дієтологиня, є такий термін дофамінове харчування. Тобто, мені можна все. Я їм все, я просто знаю, коли, що, скільки наприклад, якщо я їм ліниві вареники, наприклад, так. ну я дуже люблю так, зі сметанкою, так з варенням все. Це я потім з'їдаю зелене яблука. Ну, наприклад, але або якщо я їм суп. Вона мене вб'є, що я видала цю тайну, ну. що ти їш суп, так. його треба закусити огірком. не залежати від, від їжі, так. тому що я раніше завжди хотіла їсти. Завжди вона потім сказала: тобі потрібно або вирівняти гормональну систему, або там піти зі мною, або закохатися. І от я з нею йшла йшла йшла. Потім я почала вирівнювати систему. Ну а і потім да. я згадала таку фразу, що типу, коли в тебе несмачне життя, ти хочеш їсти сто 100%. 100%. У чому твоя суперсила? В людяності. У чому твоя вразливість? В Дітях. Чого ти навчила своїх дітей, але не навчилася сама? Тримати удар. Мам, так я не вмію. Мам. Тримати удар. Якщо удар. тобі щось кажуть, різке або несправедливе, ти відповідаєш. Ти не кажеш да, да, да. А ти, а ти відповідаєш. Я так не вміла в дитинстві. Якби завтра був останній наш день, як би ти його провела? Так як сьогоднішній. Якби тебе зараз почув весь світ, що б ти йому прокричала? О Боже! Що ми всі однієї раси. Вань, останнє питання буде для тебе. За що ти вдячний своїй мамі? За те, що вона в мене є. А за що любиш маму? За все. За все? Клас. Ну, все. Леолена. Ну, ну, ти... ти відповіла О, на усі 55 питань, і я вітаю. Ти сьогодні вперше був на великому інтерв'ю. Дай п'ять. Ти красавчик. Ванючок. Ну, що ти мене оце так зворушив? Просто. Я тобі дуже дякую за цю щирість. Впевнена, що твої усі відповіді були на 100% правдивими. Ну по іншому, навряд чи так вдалося. Та дякую. дякую.